Ми дуже стурбовані. Ми занепокоєні. Сьогодні прилетіло декілька груп шахедів до Польщі. Не один, як завжди, а декілька груп. Польща отримала 43,7 мільярд євро. Тобто захищайтеся самі, НАТО в стороні. П'ята стаття НАТО лише на папері. Знову прилетіло, як ви думаєте, зі сторони Білорусі. Нічого не нагадує? Бульбаш знову в темі, як він допоміг і допомагає вбивати українців, так само він тепер допомагає вбивати і поляків. В той же час поляки відміняють соціальні виплати для українських біженців. Тобто поляки рахують, що Україна втягує Польщу у війну з Рашею. Ну, як приклад, Туреччина теж є країною НАТО. І в свій час російський літак, який залетів на її територію, був збитий за 17 секунд. Європа думай, НАТО думай. Литва висилає, депортує 800 росіян з країни. Як там Естонія, яка налічує 320 тисяч росіян, в тому числі половина із них в столиці, 160 тисяч майже. Ми, українці, вже давно не стурбовані і не запокоєні. Ми просто б'ємося з ворогом з 2014 року. Вчора на Донеччині вбито 24 пенсіонера, які отримували, вірніше, хотіли отримати пенсію, бо більш вони отримувати її не будуть. Так само є постраждали і серед працівників. Далеко ходити не будемо. Уже сьогодні на Житомирщині вбито двоє людей.
Ми більше ніде не можемо бути захищені. Моя незапокоєність дуже конкретна. Ми не можемо бути в безпеці ніде. Але в чому ця конкретика? Надходження у вигляді донатів на закупівлю комплектуючих для FPV дронів скоротилося суттєво. Це трохи вже лякає. Чи не припиниться ця допомога взагалі? Група волонтерів на чолі з Леонідом Деменчуком готова збирати і передавати для ЗСУ любу кількість дронів. Було б за що їх збирати. На сьогодні маємо на моїх картках 7200 гривень. Це майже на пів дрона. А тепер риторичне питання, для всіх українців. Чи знадобляться комусь гроші, якщо, не дай Бог, буде прильот в їх сторону? Майже здивований. Останній пост, який був виставлений для збору допомоги на ЗСУ, передивилося 909 людей. Статистику легко подивитися в Фейсбуці. 13 із них, із цих людей, робили позначку, лайк, або ще щось. Але це всього 1,4% від всіх тих, хто передивилися. Хіба важко поставити лайк, написати комент, щоб його побачили інші? Ви не можете задонатити. Ваші друзі, можливо, не знають про цей збір і можуть допомогти. До речі, привітання з днем народження має сотні коментів і лайків. Навіть привітаннями тих, хто грабує місцеві бюджети. Ви маєте зрозуміти, ніхто вас не прийде захищати. Тільки самі. Крапка.
Прикріплюю посилання на реквізити для донатів на дрони. Хоча і знаю, як важко тепер виживати простому люду в Україні, але велика надія саме на тих, хто тимчасово або постійно проживає за кордоном. Вам трохи легше. Про пісьмісменів тема окрема. І думаю, вона буде після війни. Ну і окреме прохання для тих українців, які проживають на прифронтових територіях. Не тягніть до останнього. Виїздіть раніше. Не наражайте наших хлопців на небезпеку, рятуючи вас в останній момент. Ви завжди зможете повернутися після перемоги. Нам з вами ще відбудовувати Україну. Ви в Україні потрібні живими. Не дай Бог, як хтось хоче померти, будь ласка, у вас є така можливість, ідіть до Збройних сил України, захищайте свою країну, принаймні зможете потягнути на той світ пару десятків хробаків. На цьому завершую. Дякую всім тим, хто донатить. Вибачте, якщо це відео не було для вас цікавим. Тут не йдеться про цікавість, тут йдеться про виживання України як держави, а українців як нації. Будьте всі здорові і впевнені в перемозі. Не надійтесь на перемогу, а робіть її. Слава Україні! Ну і, звичайно, героям слава!